Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Відсьогодні субсидії за комунальні послуги почнуть видавати готівкою. Першими гроші отримають пенсіонери разом з пенсією. Помер вокаліст британського гурту The Prodigy Кейт Флінт. Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, а також з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Відповідні укази президент України підписав сьогодні зранку. Про це глава держави заявив під час виступу на Раді регіонального розвитку в Миколаєві. Також президент доручив секретарю РНБО Олександру Турчинову зібрати спеціальне засідання Ради нацбезпеки у середу 6 березня. Обговорюватимуть реформування Укроборонпрому.
Суспільство воно хоче і має право знати правду. Всі хочуть знати правду. І я, як президент, теж хочу знати правду. Тому зараз будуть створені для цього всі необхідні умови. Сьогодні зранку, перед відльотом до Миколаєва, я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Таке моє перше рішення. Президент, звісно, не суд. І я не є суддею. І моя заява точно не є вироком. Але моє завдання, обов'язок, якщо хочете, створити такі умови, щоб люди повірили в чесність і неупередженість об'єктивного розслідування. Щоб кожен міг переконатися, що в подібних ситуаціях, якщо є доведена вина, не врятують ні посада, ні зв'язки, ні прізвища, ані давні знайомства з президентом. Всі рівні перед законом.
Один український військовий загинув сьогодні на Донбасі. Йому всього було 20. Із забороненого озброєння бойовики гатили по Зайцевому, Широкіному, Пісках та Водяному. Обстріли Лебединського тривали понад 3,5 години. Бойовики відкривали вогонь з великокаліберної артилерії та протитанкового ракетного комплексу. За даними розвідки, командування Російської Федерації цілеспрямовано провокує ескалацію бойових дій на сході України, зокрема в інтересах виконання замовлень російських військових навчальних та науково-дослідницьких закладів.
Однією з причин активізації протягом минулого тижня обстрілів противником позицій об'єднаних сил боєприпасами 122 та 120 калібрів була здача заліків з бойової стрільби курсантами одного з російських вищих військових навчальних закладів, які прибули для практичних занять на базі з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Водночас російськими військовими фахівцями здійснювалось випробування нового зразка безпілотного літального апарату при застосуванні у складі розвідувально-ударного контуру.
Оперативники прикордонної служби спільно з Нацполіцією викрили схему легалізації в Україні російських найманців. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. За фігурантами справи тривалий час стежили. Зокрема, щоб направити до України терористів, зловмисники намагалися фальшувати паспортні документи громадян Російської Федерації. Щоб непомітно заслати в Україну бойовика, його документи ретельно готували та намагалися завчасно декілька разів обкатати за маршрутом майбутнього руху через український кордон. Згодом в паспорти мали проставляти підроблені штампи про перетин держкордону України в різних пунктах пропуску, начебто вони неодноразово перетинали кордон. Оперативники з'ясували, що один із паспортів оформлений на громадянина Російської Федерації, який перебуває в міжнародному розшуку як бойовик ІДІЛу. Частина інших документів стосувалася осіб, які причетні до тяжких злочинів.
Наразі даний канал нами дискредитовано, паспорти терористів вилучено, цим особам заборонено в'їзд на територію нашої держави. Посібники, громадянин України та громадянин РФ встановленим порядком передано до Національної поліції.
Сьогодні Шевченківський суд столиці розглядав клопотання прокуратури про продовження терміну дії зобов'язань, покладених на Владислава Мангера. Його, нагадаю, підозрюють в замовленні вбивства Катерини Гандзюк. Сторона захисту Мангера просила не задовольняти клопотання про продовження терміну дії запобіжного заходу. Наша репортерка Дар'я Мезінцева стежить за перебігом подій в суді, тож від неї дізнаємося останні подробиці. Дар'я, вітаю. То що ж вирішив суд? Будь ласка.
Колеги, доброго дня! Вітаю всіх глядачів телеканалу «Прямий». І насправді суд сьогодні вирішив все ж таки не задовольняти клопотання прокуратури щодо обов'язків, а саме продовження обов'язків Мангера за запобіжним заходом. А саме тепер Мангер може спокійно виїжджати за кордон, може забрати свої закордонні паспорти для цього. Також він має право зняти свій електронний браслет. І тепер, можна сказати, він вільний. Але адвокати все ж таки зазначили, що за першим викликом він буде приїжджати до суду, і це його обов'язок перед судом. Більше того, і обґрунтували таке рішення прокурори, казали про те, що вони все ж таки подавали клопотання щодо продовження Обов'язків Мангера вчасно. Адже от яка ситуація вийшла, що ці обов'язки, які були покладені на пана Мангера за запобіжним заходом, а це була внесена застава у вигляді 2 мільйонів 497 тисяч гривень адвокатами Мангера, і ці обов'язки і були покладені на нього обов'язки не виїжджати за кордон, носити електронний браслет і так далі. Але ці обов'язки були закінчені саме 3 березня. І от адвокати зазначили, що прокурори не встигли подати вчасно клопотання. Але прокурори все ж таки кажуть, що вони вчасно подали до суду клопотання, але прийти на засідання, яке мало відбутися 28 лютого, щодо продовження цих обов'язків Мангера, вони не змогли, адже були задіяні в іншій справі і були дуже завантажені. А я нагадаю, що ще одне судове засідання у справі Мангера відбудеться сьогодні в апеляційному суді о 17-й годині. Там будуть розглядати саме апеляції і сторони захисту, і прокурорів щодо запобіжного заходу Мангеру. На цьому все. Передаю вам слово до студії.
Дар'я, дякую за інформацію. Це була наша репортерка Дар'я Мезінцева. Вона стежила за судовим засіданням в справі Владислава Мангера. Відсьогодні субсидії за комунальні послуги почнуть видавати готівкою. Відповідне рішення Кабмін ухвалив 6 лютого. Першими гроші отримають пенсіонери. Їм нарахують субсидії разом з пенсіями. Решта українців грошові субсидії зможуть отримати в Ощадбанку з 12 березня. Як повідомляв міністр соцполітики Андрій Рева, готівкою виплачуватимуть субсидії тим домогосподарствам, яким вона призначена на поточний опалювальний сезон. Наразі таких домогосподарств понад 3,5 мільйони. На кордоні Індії та Пакистану сьогодні поновилися обстріли. У Міноборони Індії заявили, дводенне перемир'я порушив Пакистан. Із мінометів та стрілецької зброї військові понад 3 години обстрілювали лінії контролю у штаті Кашмір. Індійські війська теж у відповідь відкрили вогонь. Про жертв не повідомляють. Востаннє стрілянина відбулася 2 дні тому, тоді загинули 11 людей по обидва боки кордону. Конфлікт Індії та Пакистану загострився в середині лютого після теракту, в якому загинули майже півсотні індійських військових. Нью-Делі вважає, що терористів прихистив Пакистан. Помер вокаліст британського гурту The Prodigy Кейт Флінт. Йому було 49. Флінта знайшли мертвим в його будинку в графстві Есекс. За попередніми даними, поліція не виявила ознак насильницької смерті Флінта. Тим часом в інстаграмі гурту його колеги написали, що вокаліст наклав на себе руки. Кейт Флінт став культовою фігурою на британській музичній сцені. В Україні гурт виступав 6 разів. І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua.